одинадцять тисяч євро, ось такий Ford, це скора помощь, повністю оборудований під швидку допомогу. От, зараз покажу його, які дані по автомобілю. Зараз, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, триста вісімдесят тисяч пробігу, два і два дизель, дев'яносто шість кіловат. Так, що ми по внешці? По внешці він весь рівненький, ніде ніяких нюансів нема. От. Ну, от такі плюс-мінус, щось там. Ну, то на скорость не влияє, нічого страшного. Так. На механіці. З цієї сторони теж він рівненький, все на резині, повністю ходовий, тюф тут до кінця цього року. От. Е, є е, всі бумаги по сервісу, остальне Т О, е, на ньому було обслуговування, щось робили, не знаю що, але на вісім тисяч євро було е, ремонту. Тож, е, ну, то есть машинка, в принципі, все нормально, якби працює без проблем. Кому цікаво, звертайтеся, напоминаю, це швидка допомога. О, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Ford Custom, ну так, якби, да. І триста вісімдесят тисяч пробігу на ньому, два і два дизель, дев'яносто шість кіловат. Варіант дуже хороший, якби. Е, в Україну вже забрали з цієї площадки чотири штуки за цей, е, за цей рік. Тож.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.